Дорогі друзі, і знов ми дивимось на цю прекрасну виставку порцелянових ляльок з приватної колекції моєї мами Ельвіри Олесевич. Бачите, тут і героїні Бронте, сестер, і Джейн Ейр, улюблена мамина лялька, героїня, і сага про Форсайтів Голсуорсі, і Теккерея, ярмарок марнославства, і героїні Діккенса, і багато інших героїнь, також Джейн Остін. А тут, наприклад, розташовані героїні романів американських письменників, і багато романів екранізовано. Ми знаємо і Скарлетт, ми знаємо і Мегі Клірі, ті, що співають у терні. І знов бачимо англійський видатний письменник Оскар Вайльд. Бачите його героїні і Леді Віндемер, і Сесілі, і Сибіла Вейн. Тобто це просто прекрасно. <laughs> Мама молодець. <laughs> Ельвіра, ти молодець. <laughs> Як здорово, що колись мамі прийшла думка зібрати цю колекцію. Запрошуємо всіх прийти, подивитися на цих ляльок, надихнутися і ознайомитися з романом, з долею героїні.